Я встала в чотири сорок, щоб застати рассвет. А рассвета нема, бо вже світло. Ну і ладно. Ну і больно надо було, знаєш. Ну і не надо. Ух. I just killed a man, he's my alibi. А, госи! Моя госи, що ви наробили? Йдеш. Jesteś.
Почему же так видео?
Ні. Ми чекаємо на сніданок. Дивіться, яка гарна вода. Вона така, така гарна. Боже. Так було прикольно. Прикольно було спати тут. Дуже не, необично, але я спала всього три години дві хвилини. Nice. Ooh, guys, let's see what do we have here. Nutella. Co to jest? Ooh. Блінчики, якісь. Е, м, м, Otwórz. А, наліснички. Тут всякі тарелочки ці. Так, тарелки знову. Так, тут якісь сирочки, ветчина, салямі чи якесь це, е, паштет, яйця, якісь іще приколи. Ну, ви самі бачите. Оселедець. Хто їсть зранку оселедець? Вот. Вот так. Тут ще якісь, боже, це English breakfast з якимись цими. Це пюре якесь, бікон.
Окей, тут якісь яйця, якісь е, парувки, так сказати. Так, по-моєму, тут те же саме, що на другій стороні. Так, тут ідентичніша ж ситуація. І от тут всякі коли, не коли. Арбузик. Арбузик. У, якісь ще приколи тут є. Так, тут у нас хто? Фрутбар, апельсин, вода, яблуко, вода і чашечки. Тут у нас що? Чайочки. Чайочки, чайочки, молоко тут. Так, масло. Масло. І отак люди щось собі вже набирають. Якщо ви їсте, всім приятного апетита. А я забула вам показати а, ці. От ще. Як можна без оцих штук? Звичайно, вони теж тут є. Я дуже рада. Все, всім, всім приятного апетита. Це Швеція, люди, це Швеція вже. Ми вже допливаємо, вже десь година яка. Щас вам покажу, щоб не набрати. Сьома, сьома. Ми от під'їжджаємо, підпливаємо. О, так буде краще. Ось така от Швеція. Ось на такому скарбі ми були останні вісім годин, вісім-дев'ять годин. Було дуже прикольно. Я ставлю лайкосик, великий жирний лайк. Ось, сніданок був дуже смачний. Ну, то що дуже, ну, смачний. Все. Всім дякую. Так, це порт Карлскрона. Карлскрона. Отак, отак от. Я в Швеції, ребята, а ви де? А, і tyle? Można było zejść normalnie? Czemu wszyscy tutaj poszli? Bro, what is going on? Так, ми їхали оцим лайнером, точніше плили. Дуже було прикольно, мені дуже сподобалось. Тут якийсь автобус, а я ось на фоні лайнера. Всякі ці машини, як ви бачите, чим же рух, як це називається, я не пам'ятаю. Ось. Ну, такий от лайнер.
О, вокзал. Тут вже станція якась. Дивіться, зараз я вам покажу. Ось ця станція. Тут непонятно, що написано, тому що вона не показується.
Tam jest napisane.
Всім добрий день. Я зараз знаходжуся в Кар... Карлскроні. Карлскрона. Карлскрона. А... І що, це Шве... Що Швеція? Що Швеція? Я, якщо чесно, от у нас зараз е, в нашій поїздочці у нас дев'ятнадцять людей, шістнадцять дітей. Ну, п'ятнадцять, бо є ще один хлопчик, якому двадцять, двадцять шість. Але неважливо. І кожен відповідальний за щось, окрім мене. Що мене чекає? Чому я не відповідальна ні за що? Тобто, хто за що відповідальний? Наприклад, або знайти зупинку. Звідки ми виїжджаємо, чи є багаж, чи є туалети, магазини. Все це робить відповідальна людина. Тобто, наприклад, були люди відповідальні за те, щоб ми доїхали до Гдині. Ми доїхали до Гдині. Люди відповідальні на паромі, щоб всі вийшли, щоб всі зайшли. Зараз люди були відповідальні, щоб ми доїхали до, до цієї Карлскрони. Все виконано. Зараз люди відповідальні за те, що ми доїхали з Карлскрони кудись в інше місце. Ось, а я не відповідальна ні за що. І зараз ми поїдемо в потязі, і мені наш вчитель, наш типу опікун, але типу ні, мені скаже, що я буду робити. Скоріше за все, я буду відповідальна за мову, тому що ж я той же поліглот. Я тої шведської хрен там знаю, але я знаю англійську на бе два. Якось можна договоритись з людьми. Я в це вірю. Якщо ні, ну, ну, що робити? Ось, сподіваюся, ви щось принаймні чули. Блін, якщо чесно, мені дуже сподобалось на лайнері. От просто. Я хотіла побувати на лайнері з дві тисячі дев'ятнадцятого року.
Так, це було дев'ять годин. Я не знаю, може, я вже це казала. Це було дев'ять годин. Але, ребята, це було так круто. Це було так круто. Просто покупатися. Просто походити по цьому лайнеру. Я, я просто, я дуже щаслива, що от, от такий experience в мене був. Ось. Трошки я заговорилась, мені здається. А, я хотіла вас просто ввести трошки в курс діла. Зараз ми йдемо в Lidl. Щось там, може, куп- купимо. Ми тут їхали. Такі домики, вони такі мілі. Мілі-мілі. Вон там домики. Оцей мост цікавий дуже. Оцей міст дуже цікавий. Ми зайшли в Lidl, подивимося зараз на ціни. Це все коро- шведські корони. Якщо чесно, курсу я не знаю, тому, тому не знаю, чи це нормальні ціни, чи це не нормальні ціни. Przecież to jest w tym u nas. W Ikei.
Trudno, że jest w Ikei, ja już nie chciał tego kupić w Ikei. Co to zjeść?
Aha. Drogo to jest.
Co?
Drogo.
To nie jest, to są złotówki.
Wiem, ale i tak, tak czy siak ja sobie przeliczam to w, w głowie to sobie przeliczam.
Bo to ceny były mniejsze.
I to jest drogo.
Nawet dla nich to jest
Picie, picie. I wanna eat ice cream so much.
Ja też właśnie. Tu są jakieś ice cream, ale
Ale nie ma pojedynczych?
Jezu, ale mają długie te lodówki.
A my takie same mamy. Kochana moja. Ale nie ma pojedynczych.
Nie no, muszą być
Tu, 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 tu. Tu, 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 tu. Я ось тут ходжу і видивлюю собі їжу. Сподіваюся, ви хоча б щось бачите. Якісь ціни. Блін, двадцять вісім, я не знаю. Я не знаю, чи це багато, чи це мало. Але виглядає ніби багато. Тому що сорок п'ять этих крон це шістнадцять чи сімнадцять злотих. А це дорого. А там двадцять вісім пончик стоїть. Скільки він стоїть? дев'ять злотих? Ну це щось взагалі сумасшествие якесь. Так. Телефон не падає. Ось такі ціни на эти. Всякі крекери, шмекери. А що? О, нічого себе. вісімдесят злотих. Много, много. А, не вісімдесят злотих. А десь около двадцяти злотих сто грам, я думаю, да? сто ж грам.
Кілограм? Кілограм? двадцять злотих кілограм? Може, щось взяти? Ну, давайте попробуємо взяти щось цікавеньке. Ми доїхали до так званої Емма Буда. Щось такого, да? Да. І треба пересідати зараз на якийсь інший потяг і їхати в Кальмар. А там я вже буду відповідальна, знаєте за що? Що нас поселили. Капець. Ми в Кальмарі. Добрий день. У нас шість хвилин, щоб ми сіли в автобус. Люди не знають, куди йти, куди ми підемо.
Serio jest znowu robić relację szybkiego?
Що ж проблем? Nie nagrywam nawet siebie. Siebie nagrywam.
Ale nie nagrywam, tylko po prostu. Dajże już spokój, no przecież tu nic nie ma ciekawego, o czym można gadać.
Człowieku, ja opowiadam ludziom, co się dzieje aktualnie. Masz problem? Nie masz problemu. Dziękuję.
Ale czy to jest livestream?
Daj mi relacjonować, co się dzieje. Dziękuję. Okej. Okay. У нас через п'ять хвилин автобус. Я не знаю, куди ми маємо йти. Люди теж не знають, куди ми маємо йти. І щось люди до мене дофігачились. Через те, що я знімаю. В чому, в чому проблема? Я розказую просто, що відбувається, правда?
Przestań już narzekać.
От я не розумію. Якби не наш е, цей провідник, ми би не знайшли. Так, це наша наш room. Hello.
Mniej ładniejszy.
Трин-трин-трин-трин-трин. Так, всім привіт. Я роблю рум-тур. Боже, що в мене на голові? Е, так, у нас такий от душ. Ось такі от дзеркало. Два стаканчика. Є якісь, може, душики? Тільки отакий от один, другий. Полотенечко. Дру... Два полотенця, супер. Е, дві подушки. Тут ще дві подушки. Так, тут щось непонятне. Тут телевізор, два стільчика, вентилятор. Мама, вентилятор.
Wzięłam, właśnie chłopaki przyszli.
М, Так, віконце. Два цих. Ну, в принципі, це все. В принципі, це все. Ось така от у нас фігня малята. Отакий от столик у нас є. Такий пуфік, все. Всім пока.